Ім'я Григорія Сковороди чув кожен із нас. Це український поет, філософ, богослов, педагог, можливо, і композитор літургійної музики. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми творами, а також способом життя, через що його називали українським Сократом. Це відома постать в літературі нашої держави. Поет любив писати байки. Кожна з них мала свою силу. Так називав мораль Григорій Сковорода.
Годинникові колеса. Колесо годинникової машини спитало у другого: "Скажи мені, а чому ти гойдаєшся не так, як ми, а в інший бік?" Мене відповіло друге: "Так зробив мій майстер. Я не лише вам не заважаю, а й допомагаю для того, щоб годинник мав єдиний шлях по сонячному колу." Сила. У людей з різними природними нахилами і життєві шляхи різні. Одначе всім їм один кінець – чесність, мир і любов.
Він відомий не тільки своїми філософськими байками, але й поезією. Наприклад, однією з найпоширеніших є твір «Всякому місту звичай і права», де поет висміює чиновників, купців та панів. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. У мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Його називають мандрівним філософом через нескінченні подорожі до кінця свого життя. Справа в тому, що, як і більшість поетів та письменників, Сковорода мав конфлікт із владою, через що він вирішив вирушити в мандри. Вони тривали близько тридцяти років.
Бачачи життя усього горе, що кипить, немов червоне море, вихором напасті, туги, бід, я розслабнув і жахнувсь, і зблід, горе сущим у нім. Припинив я бідний біг свій скоро, щоб не пасти з фараоном у море. Вже до пристані біжу я, мчу, плачем, криками кричу і здіймаю руки. Боже, у вогні не дай згоріти, в місті дай мені твоїм пожити. Хай у свій не тягне слід блудний світ, сей темний світ, о милості бездна.
Основу його творчості становила боротьба за свободу та справедливість. Він співчував кріпакам та погано ставився до панів. На цю тему навіть написав вірш під назвою «De Libertate» – про свободу.
Що є свобода, добро в ній яке є, кажуть, неначе воно золоте є. Ні бо не злото не, злінявся все злото, плоти свободи воно лиш болото. О, якби в дулі мені не поситись, щоби свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане герою.
О спокою, наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім наш прижаданий, врізнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, що могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують, а чи зможе хто дістать? Що найбільші там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми, то печали джерело, помислами повні злими, ось бунтарства, де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік, бо ж печаль ускрізь літає по землі і по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрій біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є, годі червам нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях, хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах. Бог ділив усіх ґрунтами, це пропасти може теж, жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.
Григорій Сковорода – надзвичайно багатогранна особистість. Цікавим фактом є те, що після смерті на його могилі було написано «Світ ловив мене та не спіймав». Саме так філософ заповідав позначити його місце поховання.